High visual weight і low visual weight. Чи дійсно це так важливо? Що це взагалі таке? Не бачила жодного відео українською мовою, тому хочу це зараз виправити та розповісти вам дуже просто, що це, як це. Бачила багато таких відео на американському тіктоці. Буду я паралельно зараз фарбуватися та розповідати вам. Якщо розповідати просто, high visual weight, висока візуальна вага, так дослівно перекладається, це люди, у яких виражені риси обличчя. Дуже чітко виражено це все. Наприклад, Анджеліна Джолі. А люди low visual weight, низька візуальна вага, так дослівно перекладається. Дуже странно, але байдуже. Це люди, у яких менш виражені ці риси. Наприклад, Хейлі Бібер. Коли подивилася перше таке відео про це, не знаю, я нічого не зрозуміла, навіть коли там приводили ось такі приклади, тому зараз я вам покажу на масці з Тіктоку, як це. Тільки розтушую консилер. Коли я побачила цю маску, я зрозуміла, наскільки це важливо. Low visual weight, ось так виглядає цей макіяж. Так, він не дуже прямо гарний, але ось це, це просто. Якщо реально так подумати, в мене нема таких гарно виражених рис обличчя, наприклад, скули, ну, ні. Тому я відношуся к low visual weight. А вже ж хто вже давно фарбується і так без цього high visual weight, low visual weight знає, що йому підходить, це так. Але хто починає тільки фарбуватися, наприклад, це дуже класна така порада. Як легко зрозуміти, який макіяж підходить е, твоїм рисам обличчя. Ну що, я доробила свій макіяж і взагалі, що ви вважаєте по цьому приводу, пишіть в коментарі, чи дійсно це так важливо знати, хто ти, low visual weight, high visual weight. А, пишіть в коментарі, а я побігла. Бувай, бувай, бувай!